І так, друзі, всім привіт знову. Вибрався сьогодні на вечірній Дніпро. Спробуємо половити судачка. Можливо, ще щось буде. Ну, в принципі, подивимось все в відео. Що буде, то буде. Так що прожимайте лайкос та підписуйтесь на канал. А ось, друзі, перша рибка пішла на береговій бровочці. Невеличкий, схоже, судачок з характерною такою покльовочкою. А, придавив. Придавив, але так гепнув крепко. Маленький я вдарив як здоровий. Так, а ну-ка, поверни мені, будь ласка, мою приманочку. Оп, є. О! Ну, не вдалося мені вам його показати. Так, пуху вже на воді дуже багато, тому, друзі, що хотів би сказати, перед риболовлею обов'язково перевіряйте кільця, тому що я сьогодні зранку приїхав, пробував там на одному озері порибалити. Думаю, що таке? Що воно не кидає, да не кидає, не кидає, да не кидає. Як я дивлюся, у мене всі кільця в пуху з минулої рибалки. Так що і таке буває. Ну, маленький судачок є. Можливо, трохи пізніше вийде і побільше. Ну як вийде? Він тут теж є. Я впевнений в тому, що тут є непоганий судак. Ось тільки хочеться, щоб його активність була. А ось, друзі, і друга рибулька не заставила себе довго чекати. І знову на береговій бровочці. Прям шкрабав по бровці. І ось такий здоровецький красень вирішив поласувати моєю приманочкою. І знову ж таки, бачите, не в рота, а прибив. Прибив приманку. Щось йому не подобається. Ось такий велетень. Давай, друг. Ух. Як він з нами попрощався.
Зараз, зараз, зараз. 5 хвилин. Я зараз цих всіх маленьких переловлю. Залишиться тільки здоров'я. І вже на здорових будемо гратись. Вітерець підіймається. В принципі, як показує практика, коли є вітер на воді, то це якось краще, по-моєму, для кльову, ніж коли його немає взагалі. Але ж також треба враховувати те, що це трошки незручно. Приходиться збільшувати вагу. При тому, що ти знаєш, що в тебе клювати буде, наприклад, там виключно на 12 грам і менше. Бо поставиш 14, поставиш там 16 і все. І забудь про рибу. Не подобається їй. О, гарненько клюнув. Ще й впирається. Ви бачили таке? Пішов в траву. А, зійшов. Зійшов красень. Ну це вже було щось таке вже. Не 300 грам, вже десь на пів кіло. Цей вже друг до пів кіла дотягував. Так що, можливо, буде діло сьогодні. Так, я думаю, фракціончик чуть-чуть підтягнути. Шнурочок тут я товстіший поставив. Це у нас, по-моєму, якщо не помиляюсь, це у мене намотав я Яматой. В міліметрах можу сказати 0,08, по-моєму, чи 0,10. Точно вам не скажу, друзі, тому що йому вже не один рік. Йому вже роки два, а то й три. У мене новенький на старій катушці був намотаний. Так йому і не вдалося порибалити. Ну, якщо за шнурочок говоримо, значить давайте і за паличку рибалю. Це у мене Safina X. Safina X з тестом 3,18 грами. В рості 2,54. Хто запитує з приводу палички, як вона, що вона? Ну, в принципі, подобається. За свої гроші Дуже і дуже комфортна паличка для ловлі судачка, окуня. Я думаю, що якщо у вас є якісь, я не знаю, бажання придбати, то в принципі можете сміло купувати. Я трохи нею прорибалив, тому можу це говорити. Якби мені її ніхто не подарував, це ніяка не реклама, я її сам купував. Катушечка у мене Daiwa Prorex. Daiwa Prorex VLT 4000C. Чому 4000 поставив на таку паличку? Коли був у магазині, то попросив, щоб мені дістали таку ж саму палку, щоб виключно ось взяти для комфорту свого, перевірити, як воно буде в плані огрузки, щоб було якась рівновага в плані катушки, щоб не сильно, палка не сама коротка, і щоб було зручно, щоб кінчик спінінгу не клював вперед, то вибір мій пав на 4000, 3000. Коли ставиш, то рівноваги трошки не вистачає ваги 3000. Саме Daiwa. Розглядав я саме Prorex. Ну і таким комплектиком, в принципі, я задоволений. Ось так, друзі, зупинився на секундочку. А там хтось взяв і з'їв мою приманку. Ви розумієте, що й впирається злий маленький судак. Поки я відволікся, він взяв і з'їв. Ось такое. Це нам каже про що? А про те, що потрібно робити довшу паузу. Судачок підібрав з дна приманочку. О, от ми йдемо на збільшення. Давай, друг. Додому, до рідної хати.
Так що будемо зараз пробувати збільшувати паузу. Можливо, це нам принесе ще декілька рибульок. Ось, друзі. Ще одненький. Так, іди доверху, тому що я дивлюсь, що то ти в мене там в латаття заходиш. І там ти в мене й сходиш. О, дивіться. Можливо, все-таки колір має значення, тому що поставив також фішап, віпо, але в кольорі лох. На зелену не сильно він хотів. На зелену він більше бив. Так, віддай. Не треба тобі салати. Ось такий красень. Додому. Пішов гарнюній. На зелену він бив. А на цей колір відразу з першого закиду в шахту. Зараз, звичайно, ми перевіримо це. Можливо, і правда. Діло в кольорі. Тому що вага залишилась та ж сама 12 грам. Однак тут вже з такою явною покльовочкою було. І гарненько з'їв. О, друзі, це вже схоже, ми починаємо трохи укрупнятися з рибкою. Ух, ти куди? О, все-таки починаємо потроху укрупнятися. Незаліковий. Однак це вже приємний, приємний хлопець такий потрапив на крючочок, а? Такого вже прямо ж дуже приємно тримати. Так, як би тут паличку обережно поставити і звільнити цього другана.
І знову ж таки, приманка впала на дно, без покльовки він підібрав з дна. Так, приманочку туди десь. Ось такий красень. Гарнюній. Давай, друг. Пішов. І знову ж таки він взяв на береговій бровці. Здалеку нічого немає. Ніяких не покльовок, нічого. Все в березі. Повністю вся риба. І так, друзі, якась містика відбувається. Так активно все ловилось. Були і покльовочки, і підсідання. Ну, по-різному. Вже що тільки не пробував, десь 1,5-2 години в мене взагалі повний нуль. Тому я думаю, що зараз зроблю останній, так сказати, хід конем. Оце в нас буде, це в нас буде. Це не в цій коробочці буде. Мабуть, що в цій. Мабуть, що в цій. Так, ось така силікоха. На-на-на-на-на. В 16 грамах. Шнурочок, в принципі, відносно тоненький. Спробую активно прогупати. Можливо, є якийсь десь стоїть тут активний судачок. Буквально думаю, що зараз зроблю 10 закидів. І, мабуть, буду завершувати риболовлю. Ой-ой-ой, друзі, по-моєму, все-таки я цього вечірнього когось взяв. Ну, ще не взяв, правда. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пішов на мене. Доверху будемо його брати. Все-таки я його дождався. Дочекався я ту рибу. Ні-ні-ні-ні-ні. А, поняли? Дочекався, да? Ну, а що ви зробите? Лящ теж риба. Як бачите, все по-чесному.
На безкльові її лящ судак.
Він головою вдарив.
Головою він вдарив, значить він хотів з'їсти мою силікошку. А ну-ка, йди сюди. Опа. Опа, є, став, став. О.
Там главное в дырку тільки вот там на виході.
Та да, знаю. Так. Давайте подивимось на цього монстра, який спокусився на 3-дюймову силікоху. Ось такий кабанчик. Бачили? Бачили, який кабанчик гарний? Ну, захотів же? Згоден, не судак, але все-таки на жарьоху я собі рибульку зловив. Вечірнього хижака. Ну ось і закінчилась моя риболовля. В принципі, свою рибку я зловив. Задоволення отримав, тому не забувайте прожимати лайкоси, якщо сподобалось відео. Обов'язково підписуйтесь на канал. Та все буде Україна!